Вітаю! Я часто чую від жінок одну й ту саму фразу, яка ніби у нас на повторі стоїть. Я хочу щось змінити, я хочу щось спробувати, особливо якщо ти мама, в тебе 100% це виникає думка, але є сумнів, що ти не впораєшся. Я знову можу вигоріти, я знову можу не довести оточуючим, я знову можу не впоратися, я знову можу щось не зробити. І в тебе всередині ніби є бажання, але ресурсу мінімум, і взагалі запасу енергію, так вона кожен день наче підчерпується, підчерпується і досягає нашого улюбленого дна і вигорання. Згодна зі мною. Але разом з тим у тебе всередині є цей імпульс, цей поштовх, що мені набридло сидіти просто в декреті, або мені набридло сидіти на тій самій роботі, мені набридло взагалі робити одну й ту саму рутину. Якщо це про тебе, відгукується тобі, в цьому відео ми якраз поговоримо не про те, як кардинально змінити своє життя, як дати зрозуміти собі, що ти можеш спробувати щось інше, ти можеш поступово виходити на новий рівень, не бум і одразу все робити. Якщо тобі відгукується ця тема, ти хочеш зрозуміти, куди хоча б почати дивитися, залишайся, і ми поїхали. Я піднімаю тему втрати себе в материнстві не просто так, тому що я сама особисто мама 1,5 роки, як вперше стала мамою, і це мене повністю заполонило, і материнство, воно дійсно з'їдає через ідентичність, повторюваність, цей день сурка, який тебе ніби ти хочеш знайти щось чудове, і ти знаходиш щось чудове в цьому дні, але паралельно з цим ти втомлюєшся і хочеш знову відчути себе людиною, жінкою, яка щось може робити для себе особисто, не для когось, не для дитини, не для чоловіка, не для побуту, не для тварин улюблених своїх, а просто для себе, як для окремої одиниці в цьому світі. І бажання хочу щось для себе, це не означає одразу, що тобі треба рватися йти на роботу. Звісно, якщо є потреба, є вимога в матеріальному забезпеченні сім'ї, тут вже ми розглядаємо з іншої сторони. Якщо ти хочеш просто відчути себе особистістю окремою, так, від ролі мами, тому в цьому випадку ти можеш поступово за допомогою якоїсь діяльності, якою далі наведу приклади, з чого ти можеш взагалі спробувати, якщо тобі не хочеться робити те, що ти робила до вагітності, або робиш зараз по сей день, ти можеш відчути щось нове в плані енергії, коли ти спробуєш подивитися, спробувати на дотик, спробувати в самій діяльності, проявленості своїй і зрозуміти, чи ця сфера тебе діяльності буде надихати як людину, чи вона просто буде також якось монотонною, ідентичною, з'їдаючи твою енергію. Я не хочу, знаєш, і називати відео так, і давати тобі там топ-10 професій. Ні. Бо я сама зараз на етапі змін в професії. До цього я займалася просуванням брендів, відеозйомками. Відеозйомками я і продовжую займатися, це мене дуже наповнює. Але я розумію, що я трансформувалася за цей час вагітності, пологів і декрету. І навіть своїм YouTube-каналом, який створила нещодавно, я показую, що я готова до нових відкриттів, до нової себе. Я це тестую, пробую і хочу надати тобі можливість зрозуміти і почути себе, що ти можеш спробувати щось інше і для себе, як окремої одиниці взагалі особистості, не тільки мами, дружини, не знаю, там, помічниці, подруги, радниці, робітниці найманої. Ти можеш спробувати просто для себе, щоб побачити, що життя може бути і по-іншому виглядати. Згодна? Поїхали. І коли ти прийняла рішення залишитися на цьому YouTube-каналі, по-перше, підписатися, не забувай поставити лайк. Ти вирішуєш, так, я хочу спробувати щось для себе, але найчастіше на цьому етапі у нас виникає страх в голові, що я не витримаю, я і так забагато себе віддаю всім, а не собі. Як я можу сюди ще додати якусь діяльність? Виникає в тебе така думка в голові? І багато жінок взагалі хочуть реалізації, але не хочуть пахати. І це нормально. В мене так само було, я гналася за реалізацію, пахала, втомлювалась, вигорала і розуміла, що все, так далі я більше не можу. І це через те, що ти втомлена, ти живеш у постійній віддачі. Ми віддаємо комусь, віддаємо, можливо, собі якусь там мікродозу, мікропорцію, але віддаємо, а не наповнюємось. І тобі треба зараз чесно собі зізнатися, як я вставала в ванні перед дзеркалом і казала, ти хочеш зараз кар'єру, реалізацію, чи тобі потрібен просто маленький простір для себе? От просто зізнайся собі чесно, реалізація – простір для себе. Якщо ми говоримо про простір для себе, поступово, покроково, потихенечку, не поспішаючи за якимись дедлайнами, термінами, з купою задачності, тоді тобі разом зі мною в цей простір, де я тобі, можливо, допоможу і підскажу, куди тобі далі рухатися. Ну що, давай дивитися, що можна спробувати тобі прямо зараз, але спробувати без блогінгу, без соцмереж, тому що більшість з нас вже втомилися від цього, втомилися від цього постійного скролінгу, інформаційного шуму, і дійсно, навіть я Будучи і блогером, і допомагаючи брендам просуватися, я розумію, що треба змінювати фокус і пробувати щось інше. Я далеко не відійшла від YouTube, з Інстаграму до Ютубу, але все одне це зовсім інший формат. Наразі давай спробуємо щось, така тиха онлайн-робота, я її назвала таку добірочка. Що це може бути? Тиша і структура можлива при роботі, наприклад, ведення даних, таблиць документації, транскрибація аудіо, прості переклади, допомога з листами або презентацією. Це робота без камери, без порівнянь, без роботи, котра не потрібна тобі бути експертом-експертом. Тут вона може бути і пов'язана з соцмережами, в плані того, що якщо ми говоримо про таблиці презентації, дуже багато зараз навчань і дуже багатьом експертам, я вам чесно кажу, потрібна отака поміч. Поміч як менеджер по веденню, не знаю, даних по курсам, якимось зрізом аналітика, скільки людей прийшло, скільки відсілось, які були відгуки, збирати ці відгуки кудись. Це так само таблиці, це може бути не про таблиці Excel мова, а можливо навіть в якомусь додатку Notion, можливо, ти чула, а можливо, це окрема сторінка в Інстаграмі, де ти збираєш відгуки, виставляєш їх, оформлюєш красиво. Це може бути мова йти про презентації, проста програма Canva, в якій вже є готові презентації. Ти просто по запити експерта її оформлюєш, делегує експерт цю роботу. Я сама делегувала, хоча я люблю таку дизайнерську роботу. Але ти комусь можеш допомогти. Кому ти можеш допомогти? Зі свого оточення подивись, чи є якісь експерти. Можливо, ти проходила якісь навчання, і ти можеш навіть написати напряму експерту, у кого ти проходила навчання. Просто спробуй себе в цій ролі. Чому ні? Якщо тобі, ти знаєш, що це подобається, ти вже пробувала щось подібне, тоді let's go. Наступний такий блок – це робота руками. Якщо ти любиш монотонну, може не монотонну, але таку мануальну роботу, ці варіанти будуть для тебе. В першу чергу це домашня випічка, дрібний хендмейд, а можливо це декор-упаковка, допомога знайомим з якимось упакуванням, переупакуванням, складанням, укладанням, можливо, навіть догляд за тваринами чи дітьми, якщо ти не мама в декреті. За тваринами це вигул тварин, це дуже актуально. Багато в великих, в маленьких містах люди працюють, мало часу приділяють своїм тваринам, і можна це розглянути як таку собі розрядку. Ти і гуляєш, і допомагаєш тварині бути щасливою. Це не для великого бізнесу, але, звісно, з кожної з перерахованих Варіантів роботи ти можеш її трансформувати в повноцінний бізнес. Але це, знаєш, про поступовий такий вихід з того стану, в якому ти зараз нібито застрягла. Що з цього тобі відгукується, напиши мені в коментарях, можливо, навіть ти можеш отримати завдяки коментарям і хто мої глядачі подивляться, перших клієнтів. Якщо ти не мама в декреті, втомлена від материнства, ти обожнюєш дітей, ти можеш розглянути роботу з дітьми. Якщо в тебе є нюанси, там, що потрібна педагогічна освіта, але підготовка до школи, якісь індивідуальні заняття, просто бути нянею погодинно, це варіант для тебе може бути розглядатися. Якщо, знаєш, ти навпаки працюєш в офісі з дорослими, ти хочеш переключити увагу, це є не про роль мами 24 на 7, а це про чіткий графік от і до, що тобі треба зробити, і якщо тобі відгукується саме дитинство, сміх, виховання, допомога з новими відкриттями, ти можеш цей варіант також розглянути, чому ні. Наступний блок роботи – це робота з текстами. Це не про блогінг, не про написання текстів для сторітелінгів, але і це може бути. Які можуть бути варіанти? Редагування, допомога з резюме, написання сценаріїв, це навіть сценарій і для Ютубу, і для Інстаграму, може бути, Тіктоку. Можливо, взагалі розглянути допомога з описами для книжок, дитячих книжок, дитячих пісень створювати. Тобто робота з текстом. З текстом це і за допомогою штучного інтелекту, і самостійно, можливо, ти зараз взагалі дуже набирає оберти, популяризація, написання книжок. Чому ні? Ти також можеш розглянути цей варіант. Наступний блок – це коли ти поруч, але ти не головна, <laughs> не начальник. А що тут ти можеш розглянути? Бути куратором, асистентом або помічником в навчальних програмах, в якихось курсах онлайн, офлайн. Якщо ти хоч раз проходила якісь навчання, у вас були чати, я завжди всім казала, коли допомагаю брендам, не нехтуйте тими чатами, тими навчаннями, які ви вже проходили. По-перше, ви можете знайти там зв'язку, з ким співпрацювати, зробити колаборацію і дуже круту ідею реалізувати разом. Там ви можете так само і запропонувати свої послуги. Ось, я готова допомогти при запуску вашого курсу, що я можу зробити. Я вам перерахувала в першому блоці це з презентаціями, ось в попередньому це робота з текстами, можливо, якесь додавання в групи в Телеграмі. Що ви ще можете робити? Обробка повідомлень, обробка фото, відео швидка, можливо, як технічний, зі технічної сторони. Я, до речі, допомагала також При запуску курсів проводити самі онлайн заняття, робити запуск, скріни під час цих уроків, коли людина проводить, або семінарів. Ви можете бути таким помічником аля, і це ж не постійна робота. Це ви спробували, можливо, під час одного запуску, зрозуміли вам ок, не ок, де шукати таких людей, яким ви можете знадобитися, я вже озвучила. Тому зберігай собі цю добірочку роботи, такої підробітки, спробувати себе в зовсім іншій ролі. І останній блок – це офлайн заходи і така, знаєте, напівставка працювати. Це, можливо, ви обожнюєте каву, можете піти спробувати себе в ролі барісти. Чого ні, не знаю, там пару днів на тиждень, може по півдня спробувати, чому ні. А можна взагалі розглянути центри розвитку, як для дітей, так і для дорослих, для людей з якимись вадами. Це, знаєте, і волонтерська діяльність, і поміч, і себе ви пробуєте в зовсім іншій ролі. Це може бути бібліотеки, гуртки для дорослих, для маленьких. Ви можете там бути адміністратором, помічником. Навіть я ходила на зустрічі для матерів, і там такий центр великий, і достатньо багато задач закривається з організаційними, дитячі зони, і там потрібні як такі аніматори, і взагалі адміністративні питання вирішуються, що, як, куди. Тобто тут можна розглянути як не постійна, але зовсім інша роль, яку ви не виконуєте вдома. І це взагалі йде мова про те, що ви вийдете з дому, зміните картинку, і ви зрозумієте, що, блін, я офігенна, я взагалі-то можу бути, <laughs> не знаю, тільки кращою в першу чергу для себе, а не для дитини, для чоловіка і так далі. Тому зберігай собі цей перелік, передивись його, подумай. Якщо в тебе є запитання, можеш задати мені в коментарях стосовно роботи, тому що все, що я перерахувала, я і на собі це пробувала, або допомогла брендам в цих сферах знаходити людей. Рада буду, знаєте, бути таким маленьким поштовхом, щоб реалізувати себе в чомусь новому. До речі, про монтаж, навіть монтаж відео. Якщо це про тебе, ти можеш спробувати монтаж відео. Він зараз потрібен всюди. YouTube – це довгі відео, шорти, Instagram зрозуміла, TikTok зрозуміла, а може написання і добірка ідей для написання текстів для Threads навіть. Так що уйма є варіантів. Головне, просто відчуй, що тобі відгукнулося в першу чергу, коли ти слухала цей перелік. Випиши собі одразу, не колись потім я передивлюся. Випиши собі, поміть в телефоні, на бумажці і ганяй цю думку собі постійно в голові. А ну-ка, кому я можу написати, що я можу зробити тут і зараз, а можливо, напишу коментар зараз під цим відео, і мені допоможе хтось підскаже, а можливо, хтось запропонує співпрацю.
Не нехтуй навіть тим часом, який ти зараз витрачаєш на перегляд цього відео. Ось я тобі перерахувала варіанти, і ти можеш собі задатися питанням: у мене немає ресурсу, як я взагалі можу щось почати робити, з чого взагалі почати. В першу чергу ти можеш почати з того, щоб подивитися попереднє відео, де я сказала про три стани, які ми зазвичай переживаємо, особливо на початку року. Зберігаю тобі це відео, і ти зрозумієш, чи тобі взагалі потрібно щось шукати для себе, чи тобі потрібно спочатку змінити свій стан, який в тебе зараз всередині сидить. Можливо, ти на етапі паузи, і тобі треба паузу зробити, а не рватися шукати щось нове. Це по-перше. По-друге, не питай себе, що я хочу робити тут і зараз. Спробуй змінити питання до себе. Де я буду менше відчувати напругу, де я можу бути не такою ідеальною, або де я можу взагалі зупинитися без провини, сказати «стоп, це не для мене». Це варіанти, якраз я навела тобі, котрі ти можеш потестувати на тиждень, на місяць, можливо, на півроку, і це нормально, що не треба заганяти себе в якісь великі рамки, що якщо я беруся, це пожиттєво. Ні, якщо поміч при запусках, це взагалі запуски там протягом місяця, курс проходить, запуски маю на увазі поміч експертам, ви можете в оформленні презентації або інші варіанти, які я наводила раніше. Це місяць, максимум два. Якщо вам сподобається, ви отримаєте результати, будете задоволені собою, плюс грошова винагорода вам сподобається, ви можете спробувати і запропонувати себе ще комусь паралельно, додатково, не чекати наступний запуск у експерта, тому що зазвичай це запуски там раз на три, раз на півроку у експертів, якщо ми говоримо про соціальні мережі. Якщо це про монтаж також відео, ви розумієте, ви коли кажете, поступає вам пропозиція, оцінюєте, кажете так або ні. Дивлячись від того, наскільки ви готові зараз не заганяти себе в якісь такі жорсткі рамки, бо треба, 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 а відчепитися і поступово виходити плавно, а не поспішаючи кудись, наче ми вже за потягом не встигаємо. І пам'ятай таке правило, що ти не зламана, ти не вигорівша. Ти просто зараз в періоді, де великі рішення, вони не працюють. Тобі треба прийняти маленькі рішення, котрі тобі дадуть змогу насолоджуватися, а не просто вижимати з себе максимум, який від тебе взагалі-то ніхто і не просить. А якщо хтось просить, і це просить наполегливо, подумайте, чи це взагалі ваші люди вас оточують, і, можливо, вам треба бути почути кимось іншим. І про бути почути кимось іншим, як собі зробити більш легку адаптацію в якихось нових умовах, в мене також є корисне відео, воно допомагає мені переживати переїзд, адаптацію, зміну, трансформацію навіть в роботі, в ролі материнства, коли я залишилась без допомоги. Переходь, дивись. Буду рада коментарям, щоб ми поспілкувалися. І знаєш, така підтримка, вона нам надає сили і поштовх діяти, як і мені створювати далі контент для вас, так і вам не сидіти просто ровно і страждати. От страждати – це найлегше, що ми можемо зробити, дійсно. Посудіть по собі, от згадайте дитинство, коли зі школи приходили, треба уроки робити, ми такі, блін, ні, я буду щось робити, крім уроків, страждаємо, страждаємо, але все одно себе винуждаємо, або нас винуждали батьки зробити все ж таки ті домашні завдання. Але кому ми робимо гірше, що ми страждаємо тільки собі. Тому відкидаємо ці страждання кудись туди, <laughs> подалі від себе, і приймаємо маленьке рішення щось зробити, щоб почати почуватися краще. І якщо це відео про тебе, як я вже казала, буду дуже вдячна тобі за підписку, щоб більше людей змогли побачити його і зрозуміти для себе, можливо, один з перерахованих варіантів такого легкого старту допоможе йому, їй зараз зрушити з місця. Плюс це допомагає мені, така мотивація крута, ваша підписка, лайк і коментар, діяти далі і створювати ще корисні відео, які будуть допомагати і мені, чесно, переживати якісь трансформації, і допомагати тобі. І пам'ятай, що ти живеш для того, щоб наповнювати і розкривати себе в цьому житті, а не щоб встигнути за якимось дедлайном, встигнути бути якоюсь ідеальною в цьому неідеальному світі. Тому буду рада з тобою поспілкуватися в коментарях і до зустрічі в новому відео. Пока-пока!